Вже протягом двох з половиною років запорізькі благодійники фонду «U A Free» допомагають армії та вимушеним переселенцям. Все починалося у перші дні Великої війни, каже Пилип Ваганов, засновник фонду. Тоді запоріжці, що волонтерили ще з чотирнадцятого року, об'єднались.
Починали з того, що просто їхали до знайомих військових, питали, що зараз треба, і задовольняли перші нагальні потреби. Після цього вже, коли цей бум спав, десь два-три тижні, почали е, вже робити це якось цілеспрямовано, конкретно дивитися, кому треба там тактична медицина, їжа навіть колись було. Мотивувала е, та ситуація, та несправедливість, яка коїться в нашій країні, е, те, що от на нас просто напали і вже не перший раз, і ми повинні з цим щось робити, не повинні сидіти на місці.
Зараз потреби захисників значно відрізняються від тих, які були на початку війни, ділиться очільник благодійного фонду. Тож і обсяги допомоги стали іншими. Це дрони, авто, рації, прилади нічного бачення. Окрім цього, благодійники закривають потреби й цивільних, які втратили своє житло. Їжу та засоби гігієни волонтери підвозять до хабів та релокованих адміністрацій окупованих громад. В цьому ж і самим волонтерам допомагають міжнародні організації.
Так виявилося, що багато людей вже було підготовлено, хтось вже був в зоні АТО, хтось вже звільнився звідти, хтось ще чимось займався. То от ем, після повномасштабного вторгнення основні задачі – це вже щось нестандартне. Це то, те, що не було з чотирнадцятого року, це дрони, реби, це специфічне обладнання на автівки, ем, ну, щось таке. Ми сильно працюємо над тим, щоб е, збільшувати комунікацію з фондами і щось завозити в Україну.
По можливості фонд закриває й потреби першої необхідності бійцям, які проходять лікування в запорізьких шпиталях.
Коли вони приїжджають після поранення, з них зрізали все, зняли все, і він з собою нічого не має. Тобто треба якісь капці, якісь там миючі засоби, це по місту. І, і то зараз це вже більш-менш налагодилось. Тому що коли було контрнаступ на Запорізькому напрямку, дуже багато було людей, яким ми тут капці збирали по ринках, там їх було просто багато. Зараз цим теж краще. Ну, не постійно, все одно якісь є випадки, коли ми в цей процес включаємось. Але радує те, що ця ситуація потроху змінюється. Тобто на даний момент більше військовим потрібні засоби ураження та засоби захисту.
Також благодійний фонд проводить благодійні аукціони, тобто за донати можна отримати тубуси від снарядів, розмальовані запорізьким художником Вадимом Мітковим.
Гільза тридцятого калібру, розмальована митцем е, Вадимом Мітковим. Тут у нас дівчина, красива українка.
Усі зібрані кошти також йдуть на потреби українців, адже наразі допомагати потрібно всіма можливими способами, додає засновник U A Free.
Це як робота вже.
Ти просто робиш те, що повинен робити, і так, коли щось там трапляється, ти вже просто видихаєш. Спочатку це була якась, може, навіть істерика, коли там щось не виходить, щось там ще не можеш. Єдине, що так, емоційно, це коли ти знаєш, що ти не встиг зробити збір для тих людей, котрих вже немає. А це єдине, що постійно визиває якусь емоційну порожнечу. А так, так ми намагаємося просто працювати, тому що ми повинні це робити.
Наразі допомога фонду не обмежується зборами. Доброчинці займаються зборкою акумуляторів для еф пі ві-дронів. Окрім цього, збирають самі безпілотники «Камікадзе», які здатні уразити техніку та окупантів. Активно працювати над допомогою захисникам планують і в наступному році, щоб якнайшвидше наблизити українську перемогу.
Хочемо, щоб все це закінчилося і цим не займатися. Е, надіємося на це. А, я думаю, що так і буде. Але в наших планах все одно треба робити те, що робимо. У нас на дошці вже висить п'ять машин. Ми повинні передати еф пі ві-дронів, більше двохсот штук, реби. Ну, тобто роботи ще багато.
Загалом команда волонтерів благодійного фонду «U A Free» допомагає більш ніж двадцятьом бригадам. Переважна більшість бійців виконують завдання на Запорізькому напрямку, підтримують і Запорізьку бригаду Нацгвардії «Карадаг», що нині боронить Донеччину. Вадим Сорвін, Станіслав Єфремов, телеканал ем те ем.